Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кедр. Найцікавіше зі світу пилососів. Ми продовжуємо оглядати всі пилососи виставки IFA. І зараз ми на стенді компанії MOVA. Але мовою ніхто тут не спілкується, на жаль, багато китайців. Але ми з Санечкою фанати пилососів саме от в такому форм-факторі, стійкі пилососи. Ми їх скоро почнемо колекціонувати. Все намагаємося знайти для себе ідеальний. Оцей до нього наближений. Поясню, нам потрібен пилосос, який і смокче гарно, і вологе прибирання робить, і щоб можна було залізти ним в будь-яку дірку. Дивіться, М50 Ультра. Водичка є, смокче. Я не вірю, що сучасний пилосос може погано з цим поратися. Але головне, дивіться, ви можете натиснути на курок отут, і пилосос оп, і опустився вниз. І тепер ви можете заїхати під будь-який диван, під будь-яку поверхню, і більш за те, він достатньо важкий, тому що там у нас вода, щоб одночасно робити і вологе, і сухе прибирання. І щоб вам не було важко ним вазюкати, там є моторчики. І вони спеціально кольосики обертають, щоб він вам допомагав туди-сюди, туди-сюди. Смокче, зволожує, гнучкий, залізе в будь-яку дирку, ще й сам ходить туди-сюди. Що ще треба? Тобто стоїть він собі на базі, ви його зняли, він вже заряджененький такий, готовий до роботи, прям стоїть, як бачите. І що ви з ним робите? Трохи притримуєте, нахиляєте і починаєте поступові рухи вперед, назад. Якщо кудись не входить чи входить туго, ви можете натиснути на кнопочку і зробити свою, так сказати, брудну справу. А оце моделька X4 Pro. Її головна фішка і відмінність від попереднього пилососа, що вона не нахиляється так гнучко, тобто роботичної руки тут немає. Але при цьому, коли ви запускаєте, то ви можете ще й розпилювати гарячу воду. Офігеть, воно так підсвічується. А оце моделька G70. Значить, дивіться, її можна опустити, підняти, і коли вона піднята, ви можете залізти нею куди завгодно, і вона дуже прикольно крутиться. Так що жодний сантиметр не буде необробленим. З головних фішок це щітка з двома валиками, яка може підлазити під саму стіну. Тобто, якщо у вас щось прямо на стиці, то звичайний пилосос зі щіткою, звичайно, не прибере, а це прибере все до самого кінця. Під час прибирання ви можете пресувати сміття і відділяти великі частинки від пилу, щоб не так часто його скидати. Але і скидати тут доволі зручно, тому що ви можете взяти його, поставити на спеціальний док, і він автоматично запускає самоочищення. Там є великий мішок, і таким чином вам не треба ні про що паритися. Насправді це зручно. Думали, я зупинюся на пилососах?
Ні. Це універсальний очищувач повітря MOVA, який працює за принципом 2 в одному. Він має поетичну назву Омфалос. Реально Омфалос. Він може очищувати повітря цілий рік. Він вирізняється передовою аеродинамікою повітряного потоку з можливістю руху на 350 градусів по горизонталі та 90 градусів по вертикалі. А функція Dual Zone Airflow гарантує тиху та ефективну роботу. А завдяки технології 360 градусів Smart Sense пристрій автоматично налаштовується для досягнення максимальної чистоти повітря. Воно крутиться, воно вертиться, воно очищує повітря. Таке потрібно всім, але не тим, хто живе в квартирі 18 квадратних метрів, бо він займе місце вашого співмешканця. Ні, насправді, напевно, корисна штука. У мене є друзі, які користуються очищувачами повітря, кажуть, що їх життя змінилося на до і після. Я сам не пробував, бо поки що нема куди таке поставити. У MOVA, до речі, є не тільки пилососи і очищувачі повітря, а є і справжні кавомашини. Причому доволі немало, великі, багаті, а я такі люблю. І мене тут зацікавила не стільки кавомашина, скільки отакий пристрій, називається Arctic X G10, який буквально за декілька хвилин робить кригу, льод. І ви можете робити собі, наприклад, прохолодні кавові напої, ну чи будь-які інші. А оце платформа Z60 Zeus, яка може переносити робот-пилосос по сходам нагору. Робить це доволі повільно, але головне, що ефективно. І по факту робот-пилосос же створений для того, щоб прибирати, поки вас немає вдома. Тож ви залишили собі, все запрограмували, а він там собі витратить часу, скільки треба. Але навіть якщо у вас декілька поверхів чи багаторівнева квартира, наприклад, то зможе все прибрати. Завдяки двом незалежним модулям для підйому та інтелектуальній системі він легко долає симетричні конструкції. У нього на борті, до речі, понад 10 комплектів сенсорів для того, щоб ідентифікувати структуру сходів і планувати маршрут в реальному часі. Модуль може долати сходи висотою до 25 сантиметрів, що є найкращим показником у галузі. А оце Sirius 60 з двома роботизованими роботами для 3D-прибирання. Одна рука для прибирання важкодоступних місць, а інша для організації предметів. І вони обидві працюють злагоджено. А оце Z60 Ultra. Головна його фішка, він теж ходить по сходам. От по таким. Не по таким, як от та платформа, але якісь порожки долати може. Ну, ви розумієте, що це партнерське відео, але, чесно кажучи, деякі новинки просто новинки, я впевнений, комусь вони актуальні, цікаві, якщо ви купуєте пилосос, а деякі прям цікавлять. Інколи цікаво зануритися зі світу смартфонів в якийсь інший і подивитися, що тут теж відбуваються якісь інновації, презентації, люди прям чекають. І кожен раз ти прям зі здивуванням дізнаєшся, що якийсь бренд є лідером в якійсь там галузі, а тебе просто в цій галузі нема. Ну, ця виставка була створена з самого початку як виставка для побутової техніки, тож все закономірно. Підписуйтесь, коментуйте, протискайте вподобайки, а ми погнали далі.